Так, всім привіт. Їдуть по наших бичків зараз. Будемо грузити. Як вони зайдуть, хто знає, як воно буде. Що, забирають останніх биків та будемо тут вигрібати. Все, готувати під телят. Ось вони сидять, ждуть уже. Я думаю, що двох, двох загрузимо та буде все нормально. Да, Тайсон? Це поменший, той побільший, той середній там ззаді. В общем, скільки буде там, що по вагі, е, скільки коштів вийшло. Все зазнімемо, розкажемо. Там у нас покупочка є. Випустимо відео. І ще хочеться сказати, що телят взагалі у нас зараз нема. Дуже важко їх купити. Тому не знаю, як далі буде. Бачите, хороший бичок. Хороший. А як же він буде в прицеп залазити, хто його знає, аби ж нормально заліз, щоб без мороки. Зловить ще проблема. Короче, буде видно. Якось буде. Поскоріше б їх забрали та вигрібать. Тут вигрібать, звісно. Порядки наводить. Хвата роботи. Ну нічого, будемо якось це все робити. Так, люцерна скошена вже. Погода. Сьогодні опять ночі дощ був. Я бачу, що скоро батько буде тюкувати і будемо собирати. Так небо красиве. Красота. Природка. Романтика. Та що ж, не буду затягувати відео. Зазнімемо потім, як загрузимо їх і включимося. Верніше, включимося, як загрузимо. Апарата, значить, зараз будуть бичків грузити. Зараз Рома під'їде, підчепимо. Будемо пробувати грузити. Такий агрегат. Ну, вони вже чувствують. Щось догадуються, мабуть.
Все, погрузили. Трошки потаскали вони нас. Оцей бик перервав трос буксировочний. Вирвався з прицепа, коротше, воно куски троса. Перервав новий буксировочний трос. Зараз саме головне їх довести. Ну, і все як перший раз всегда переживаємо. Так що зараз будемо їхати пробувати. Поставили в носа зажим, бо без зажима взагалі не могли загрузити. Не вдержиш і все. Тягає трьох чоловік і хоч би хни. Коротше, ну такі бичочки. Хто як думає, яка вага, можете писати в коментарі, буде цікаво. Хто вгадає. Зараз ми їдемо важити їх. Тоді зазнімемо все. Так. Залишився там у нас один бичок. Аж руки трясуться реально. Потягав капітально. Фух. Дуже багато дурі Мартинчика нашого. Саме головне. Ну, а рішили, що Тайсона грузить оцього чорного, бо другий бик здоровий дуже. І я боюсь, що прицеп може, ну знаєте, він одноосний може чи не видержати, чи ще щось лучше. Меншого взяти, а потім уже самого великого ну, стоїть. Так що то такі справи, зараз їхатимемо. О, нагрузочку не виїхав. Горка тут така невеличка є. Так. Мама боїться їхати з Романом, то вона завжди з ним спереді їхала, зараз поїде з нами, бо боїться. Каже, цей бешений бик налякав її, вона переживає теж. Так що зараз доганяємо Романа та двигаємося далі. По, по накатанні, як то кажуть. Та з нами поїхав. Так. Їдемо, вроді вони трошки успокоїлися зараз. Я б сказав, що навіть спокійно стоять. Ну, треба не загадувати зарані, хай як воно є, так воно і буде. Ну такі, я не знаю, мабуть, двох кілограм дев'ятсот должно бути. Да, десь дев'ятсот. Да, я думаю, дев'ятсот дев'ятсот п'ятдесят кілограм должно бути. Ну це я так думаю.
Фух. Поки що не виключатимемося, будемо їхати. Все одно, це що поняв я одне, що двохосний прицеп це по-любому для таких е, справ. Ну, надо. Він оцей прицеп зараз сів капітально. Тобто там, де зараз дороги немає, де будуть ями, і от, ну, проблематично буде проїхати. А на двохосному він би так не сів, це по-перше, і по-друге, він більш-менш устойчивий, та набагато устойчивий. А одноосний, звісно, не для таких справ. Ну нічого. Головне, що вони стоять нормально. Така красота. Оце прив'язали Мартина того красного двома вірьовками і зажим в носі оставили. Що побачили, як він перервав трос буксировочний новий, то рішили, що лучше як лучше. Хай воно буде так. Сьогодні Роман потихеньку їде, з теличками швидше їхав. Сьогодні потихеньку. А то що, вірьовка висить чи що? З прицепа. Да?
Да. Тут те, що обв'язували, що прив'язували.
Ну те, що я розумію, зараз під колесо попаде, то... Мам, позвони до нього.
Та не попаде під колесо.
Не?
Вона коротка.
Ну все. Бо якщо тут вибіжать, то тільки стрілять. А чим стрілять, якщо в мене в багажнику, крім ізоленти, <laughs> нічого немає. <laughs> Такі ми охотники. А, ізоленти нема, скотч должен бути, щоб телят пакувати. Фух, оце сонечко припекло, конечно, капітально, капітально. Красиво.
Не, я скажу, що вони навіть лучше, ніж телички стоять, да, мам?
Я тільки оце думаю. Він ото, я злякалася, як він.
Телички пригали.
Ти бачив, що він творив? Я думала, він ще рознесе прицеп. Я чогось злякалася.
Та да. А Роман прицеп держать, щоб він не перекинув.
Та ти що, Ліна, якби ти бачила, ти б взагалі.
Ти що? Да, то те, що то ті моменти ми не знімали, звісно, там. Та воно й не надо, бо...
Та ну його. Та ну його. Це дуже страшно.
Да, не надо воно. Лучше так, кар- красиву картинку показати, як вони вже загружені. Як нас по кізі...
Да, як там все хорошо.
Да, як нас по кізяках тягали, ми, слава Богу, не зазняли. Так що, кругом дерева пригав, да, з вірьовкою, бо вірьовка почала розв'язуватися, я пригав, щоб він мене не вдарив, ну вірьовку ж держав, щоб він не цей.
Кругом дерева, як ти приїхав.
Так, оце оці повороти, дуже ми боїмося їх.
Трошки адреналіну ми получили.
Да. Оце, що я колись казав, що його купити, зараз проблема, вигодувати проблема, то що, того, що їде білий дастер. І це, і вигодувати проблема, то, що немає де косить, немає... Не, ну все, в принципі, косять, ну це фермер. Все. Це, і... Бо косить нема людям де, зерно дороге. Навіть якщо ти все знайшов, там накосив, там сіно заготовив, тягати його важко. А потім ще як здаєш отакі стреси, він тебе потягає. Це, ну, в лучшому случаї, то що буває ж, все. В мене колись, наприклад, я держав, в мене вів бика, і палець в цепові застряв за обручальне кольцо. У мене кольцо пішло під шкуру. Єлі витягли. Ну, самі витягли. Ну. Кольцо обручальне стало треугольне. Ну, трикутничок такий невеличкий. То, як пишуть, що там скільки можна держати, як держати, та ну, да.
Скільки сили є.
Бо з гарячу, це, ну, навіть якщо й знайдеш, там в других областях то є телята. Ну, з гарячу можна і двадцять, і тридцять, і на... через тиждень впасти коло них.
Ну, як двадцять-тридцять, це собиратися біля них жити.
Да, це жить.
Ти от утром вправишся, вже в обід по кругу треба починати.
Ну да. Круглі сутки пекти коло них. Так, ну що тоді на вісові вже, як на вісову будемо під'їжджати, так тихенько, як обично, через цей включимо. І... А потім уже знімемо, що скільки що до чого вийшло. Розкажемо. Так, починають потрошку піддергуватися. Опять Мартин починає дергатися. Може невдобно стоїть. Не, ну понятно, що невдобно, бо за роги прив'язаний і за носа. А камеру включив, вроді нормально стоять.
Зараз уже доїдемо. Не буду я виключатися. Доїжджаємо. Зараз каменку проскакати.
Чогось думала, що Тайсон набагато менший за Мартина.
Та ні, він менший, мам, він.
Менший, ну і отак як їде вроді. Ну він менший, він же самий менший в нас є.
Ну да. Наталку злякають.
Ти замітив, що вони не гукають.
Угу. Спасибо. Да, кстати, теличок як везли, вони ревіли страшне. А це, може, та вони там накричалися, як тащили.
Ти не розказував, що цей бик тоді перескочив через забор, як ти
А, кс- та цей, то вже в другому відео, як я про теличок. Доїжджаємо. Душно, жарко. Да, ну конечно, як він перервав трос і вискочив з прицепа, це зрелище було. Що то з чим-то. Так, зараз ждем. Підійде людина та будемо важити. Так. Виїжджа на вісову. Ну, пишіть, хто думає, скільки їх кілограм. А ми знімемо відео, тоді вже розкажемо. Все, зважили. Так що шукаємо ваші, ждемо ваші, верніше, прогнози. Яка вага?